Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. "Добрий день, їжаче", відповідає їжак. "Доброго здоров'я. Ходи разом зі мною у виноград". А він каже: "Ой, страшно, лисичко, бо там господар понаставляв пасток. Можем попасти в біду". А я, каже, не боюся, я школу закінчила, то дам собі раду. І пішли. Наїлися вони винограду і вже повертаються. Тут лисичка попалася у сильце. "Ей, каже, їжаче, братчику, рятуй". "О, ні, не поможу, бо я казав, що не знаю". "Та ти ж мені відповідала, що маєш школу закінчену". "Ой, каже, я зі страху геть усе забула". Бачить їжак, що біда, і почав їй радити. "Нічого, каже, не роби, лише як господар прийде, а ти прикинься неживою. І, може, ця штука удасться". Заходить господар, став над лисицею і каже: "От, каже, шкода, що я не був 4 дні у саду, вже й смердить". Узявся одною рукою за ніс, а другою лисичку за хвіст, та й викинув її через пліт. Але лисиці лиш цього було треба. Схопилася та й пішла додому. Четвертої днини йде лисичка знов у виноград. Йде через їжакову нору і знов кличе його у товариство на виноград. "То ти забула, що з тобою було? Ходи, ходи". Наїлися вони знов винограду, та й лише почали вертатися, їжак потрапив у пастку. "Ей, каже, сестричко, лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене". "Ну чим я тобі поможу? Я тобі не поможу нічим". Та й іде геть. "Рятуй, бійся Бога". Але лисичка і не чує. Їжак заплакав. "Сестричко, дуже гарно ми жили. Ходи хоч попрощайся зі мною". Повернулася лисичка, обійнялися. "Ой, каже їжак, поцілуймося обоє, бо знаю, що смерть мені зараз буде". І лисиця вивалила язик. Хоче їжака цілувати. Тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає.
Почала лисиця пищати не своїми голосами так, що учув господар та й прибіг до саду. Є на що подивитися. Узяв він та й задав жару лисиці, а їжака акуратненько витягнув із сільця і пустив у сад. Та й від того часу дуже їжаків шанував.